Вітаю вас, любі друзі, в конструкторському бюро «Маленькі інженери». Впродовж року ми з вами конструювали з паперу, покидькового матеріалу, з яких виготовляли цікаві іграшки, навчилися користуватися лінійкою та олівцем. Я впевнена, що ви всі зможете зробити квадрат з прямокутника, фіксувати складки, робити гофровану пружину, використовувати техніку оригамі та багато іншого. Давайте пригадаємо, які цікаві вироби ми конструювали з паперу та картону. Човник, веселий півник, квіткова галявина, гарбузик, карапузик. Навчилися конструювати з покидькового матеріалу іграшку мухомор, космічну ракету, світлофор моргайчик, пенал олівець, чобіток, сніжинку, сніговик Олаф. Конструювали об'ємні фігури. Та з конструктора Лего виготовляли робот Петрик, пес Патрон, весняні квіти. Сподіваюся, що вам сподобалося працювати у конструкторському бюро та бути справжніми інженерами. Детальніше ви можете переглянути конструкторське бюро «Маленькі інженери», відсканувавши QR-код. До наступних зустрічей!